Не якихось, вибачте мене, дебілів просто посадити в больницю, і воно на тебе кліп-кліп і не понімає, що таке.
Плюс-мінус так само, як у мене.
Хірурги ті самі.
Коли я народжувала, типу, малого свого, то мене різали, ну, мені робили кесарев розтин, типа.
Угу. Угу.
То мене, типа, кесарили інтерни, і я майже рік мучилася з тими швами.
Угу.
Я не могла ні ходити, нічого. У мене день у день, типа, шви затяглись, через деякий час вони починають розходитися і все. І починається движення таке, що ну нахуй. У мене, блядь, матка вместо желудка була.
Угу.
Ну, типа, на місці шлунку, там, де шлунок, у мене там була матка. Ну, я не думаю, що це нормально.
Я зрозумів. Ну, в принципі, я думаю, що таких випадків не так багато. Чи вам вдавалося, дівчатка, дізнаватися, що, ну, тобто, чи ви знаєте ще випадків?
Таких багато випадків.
А?
Багато випадків, і от іменно в Полтавській області багато випадків смертності дітей із-за халатності лікарів.
Угу.